Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні ми поговоримо із фотографиною, яка спостерігає за птахами у Рівному і знімкує їх, Марією Зараі. Марія, вітаю вас.
Вітаю, Іванна.
Марія, давайте будемо говорити про те, що ось таких людей, у яких це хобі чи професія, називають, я дивлюся, в соцмережах birdwatcher. Чи називаєте ви себе так само, чи відносите до цієї категорії?
Так. Звісно, так, я називаю birdwatcher, але, типу, теж тут є певні градації, бо саме birdwatcher означає, як bird – це пташка, watcher – спостерігати, типу, спостереження за птахами. Також є bird photography, це вже якби трохи окреме, типу, його відділяють, бо є хто конкретно лише bird photography займається. А я все-таки birdwatcher, я люблю спостерігати, не тільки фотографувати. Птахи вже, типу, можна їх спостерігати і без камери, і без... просто вони поруч з нами десь постійно мешкають.
А коли з'явилася ось ця така, напевно, любов, бо я почула, люблю спостерігати за птахами, коли почало проявлятися, це, можливо, десь з дитинства, чи коли почали фотографувати, зрозуміло, що мені цікаво не лише там людей фотографувати, їхні емоції.
Так, це насправді любов до птахів, я думаю, саме з дитинства. Ми регулярно її підгодовували, ну, типу, я пам'ятаю, я приносила грака додому з поломаним крилом, ми рятували його. Одного разу я принесла дятла, і ми теж його вигодовували. Це був окремий період, бо він дуже непростий чувачок виявився, там, розбивав там миску, якщо десь там це, тобто його треба було годувати в ручку, там тато насипав, так я пам'ятаю. Ми його потім виходили і потім випустили. Ну, сподіваємося, що з ним було все гаразд. Ось, і, ну, птахи це такий окремий прекрасний світ, який мешкає дуже поруч з нами, і ми просто зазвичай не маємо часу на нього навіть звернути увагу, а він просто дивовижний. І особливо я якось почала помічати, що є у нас такі групи, наприклад, одна з груп «Птахи України», і я побачила, як люди теж там знімкують якихось птахів, там, і вони помітили якусь цікаву пташку, ще щось. І є конкретно прямо аж фотографи, які настільки детально сфотографують з такими. І я коли побачила ці фотографії зблизька тої пташечки, де кожна пір'їнка, деталі, там око, там якісь тонкощі дзьобика. І я зрозуміла, боже, які вони прекрасні, просто це щось дивовижне, таке поруч з нами. І я навіть не могла повірити, що такі птахи в Україні водяться, а насправді у нас, ну, настільки багатогранна фауна, можна сказати, птахів. І я просто закохалася, і перше, що в мене з'явився, це бінокль. Я ходила як з біноклем, видивлялася всіх, це, о Боже, а це як... І особливо як я людина, яка теж погано бачить, і коли ти з біноклем ще ближче можеш це побачити, це такий кайф особливий. Кожен, якби, вихідний був супроводжений тим, що я хочу піти подивитися на птахів. І це дійсно часом мене радувало дуже, бо це дуже класно, коли ти зустрічаєш когось нового, але Також вчить до терпіння ця справа, бо не завжди ти можеш зустріти, не завжди у птахів є настрій показати тобі себе і так далі. Це дуже класне, на мою думку, хобі, бо я дійсно цим горю. Мені це подобається і просто я дивуюся, наскільки вони цікаві.
Розкажіть ось більше про цей процес, можливо, про свої вже лайфхаки, які ви здобули із вашою роботою, з вашим хобі. Що б ви, можливо, виділили в цьому процесі фотографування птахів, як це все розпочинається?
Я думаю, що насправді в кожного є свій підхід, бо залежно від твого темпераменту і твого терпіння, наприклад, є люди, які, наприклад, купують фотопалатку, і вони на одному місці сидять там цілий день. От вони там запаслися продуктами, сидять і все, і вичікують там когось. Я до таких не належу, насправді. Мені не дуже просто сидіти теж на одному місці дуже довго. Я більш така, я знаю там якісь місцини, я обходжу. Ну, тобто не означає, що я прям зустріну багато, але типу, я там того можу побачити. Часом я на якійсь місці там затримуюсь довше, бо побачила там якесь близько, чи там пташка підплила, чи ще щось. І я тут можу її роздивитися, там, познімати, пофоткати. І якби є такий спортивний інтерес. Але, типу, що прям я можу сказати, що я можу засісти прям на цілий день в одній точці, я ще поки що не бачу в собі такого ресурсу. Хоча деякі птахи, які от просто я дуже хотіла їх зняти, я пам'ятаю, бджолоїдка це, я засіла і не рухалась, і просто я вже відчула, як в мене затікли ноги, і я вже боюсь поворушити, і я така просто, треба досидіти, зараз, зараз вона сяде на ту гілочку, зараз, зараз, ось, ось. Це, пам'ятаю, такі, дуже такі квести часом бувають. Типу.
Вийшло сфотографувати?
Так, я її сфотографувала, так.
А які ще є такі, можливо, птахи, за якими ви спостерігаєте дуже довго і хочете сфотографувати? Ось це є просто ціль, не просто ви йшли, побачили птаха, зацікавилися і сфотографували, а от ви цілеспрямовано йдете, бо знаєте, що ось тут на цій місцині є такі-то птахи.
О, це моя болюча тема зараз якраз, бо я якраз шукаю сови. Це те, за чим я дуже хочу зняти і дуже люблю їх, і вони дивовижні, але вдень їх дуже складно помітити, бо вони ж або сплять, або дуже тихо. Вони, по-перше, літають дуже тихо. Сову ви не почуєте, як вона летить. Це не припутень або не якийсь там крижень, який летиш, і ти чуєш конкретно, що там хтось полетів. Її можна помітити тільки рухом, ну, або якщо вона видає звуки.
Зазвичай найпростіше знаходити сов – це весною, коли пташенята, вони якраз тоді там починають там вчаться ходити, там, літати, і вони пищать. І от тоді от можна тільки помітити, мабуть, десь там, де їхнє, можна сказати, гніздовий період, і там можна помітити їх.
Марія, ви принесли надруковані ваші фотографії. Чи можете розповісти трішечки про них? І, можливо, серед цих робіт є ваша найулюбленіша або з особливою історією?
Ну, так, складно вибрати саме одну найулюбленішу, але кожна з них є для мене особливою. Ну, кожна пташка по-своєму прекрасна. Це, наприклад, пірникоза чорношия. Ось, дивовижна пташка. Мені здається, взагалі пірникози дуже цікаві птахи. Чого вони пірникози? Бо вони ниряють дуже багато і вони ловлять рибку, типу. І вони винирюють дуже часто будь-де. Також вони їдять водорості, і тому вони, бачите, такі червоні-червоні очі, <laughs> космічні. Ось, дивовижна, дуже гарна пташка, дуже обожнюю. Вона в польоті дуже кумедна, скажу відверто, бо в неї дуже смішні такі лапи, і це просто щось неймовірне. <laughs> Навіть не повірити, що це з цього світу. Так, це повзик. Це теж дуже люблю це фото. Повзик – це унікальна пташка. Він за допомогою унікальної будови своїх ніг та кігтів може рухатися по стовбурі головою донизу, вбік, тобто він рухається будь-як по стовбурі, навіть по дуже гладких поверхнях він дуже цупко тримається. І от ми тут, я підловила момент, як він дістає мушку з-під кори, яка десь, можливо, заховалась на зиму чи ще щось, і він з таким трофеєм. Я дуже люблю цей кадр.
Коли ми говоримо про фотографію птахів і навіть в якійсь мірі про екологію, я коли готувалася до нашого інтерв'ю, я дуже багато читала, що є тут взаємозв'язок, тому що це допомагає все одно людям помічати прекрасне, трішки більше думати про те, що крім нас, людей, на цій планеті ще є тварини, є ще птахи.
Так. Однозначно.
Ви також бачите цю мету, таку екологічну в вашій фотографії?
Для мене дуже важливо, дійсно, бо я бачу, як, ну, я розумію, міста розростаються, і просто я бачу, як забираються оці поля, де мешкають купа птахів, де вони гніздяться, а в них забираються просто будинки, бо там люди будують будинки нові. Вже це облетіло всі інтернети зараз, як то кажуть, всі зараз кажуть про горобців, куди ділися горобці, це, мабуть, да. І це теж є насправді своєрідною проблемою, бо горобцям в місті важко вижити, типу, багато факторів, на що теж впливає на їхню популяцію, і птахів взагалі, зокрема. Насправді дуже важливим і таким Проблемним є фактором це коли фермери дуже обробляють, кроплять поля. По-перше, птахи ж, вони, якби можна сказати, санітари в свою чергу. Вони дуже багато жуків, личинок виїдають з тих дерев, садків. І, типу, коли вони їдять ту хвору там, пшикану, там, це, вони гинуть найчастіше. І тому, відповідно, дійсно у нас кількість птахів зменшується, і це є проблемою. Також забруднені водойми, не всі птахи будуть. Так само забруднені водойми, приходить, прилітає прекрасна чепура, ловить рибку, яка, наприклад, щось не те з'їла, відповідно, теж або пластик і так далі. Ну, це є проблема. Про це говорять багато зараз і фотографів, і навіть одне фото, може, ви бачили, вони стали якраз на номінації «Фото року». Там баклан, і в нього всередині вийняли дуже багато пластику. Це пташка, яка харчується якраз рибою. І, типу, ну, тобто, де вона понабрала цього пластику, відповідно, маємо теж про це крик, якби такий пташиний, тихий крик.
Ви згадали про горобців.
Так.
Так само у мене було питання. Я от подивилася, що, наприклад, Українське товариство охорони птахів оголосило цей 2024 рік роком горобця і присвятили його захисту і збереженню горобця хатнього. З вашого досвіду вдається у Рівному зловити на фотознімках горобця?
Саме горобця хатнього, так, я його знімала в Рівному, саме, але це на Оствиці. Горобець хатній, він гніздиться, коли він завжди гніздився близько до людей. Тобто у нас були колись невеличкі будинки, де в стрісі вони робили гнізда. Зараз же будинки так будують, що вони не мають змоги туди якось робити там свої гнізда. Перший фактор. По-друге, не те, що я не люблю котиків, я дуже люблю котиків, але коти прекрасні хижаки, і вони стали інвазивним видом в тому плані, що вони можуть легко підкрастися і такого горобця хатнього спіймати. Горобці є, але я їх бачу в основному на околиці міста. Приватні будинки, там ще популяція може бути, їх там, де бувають хліва у людей, де бувають там сараї і так далі, десь вони там гніздяться, і це так.
А які взагалі рідкісні види птахів вдалося вам особисто зазнімкувати? Можливо, ви навіть цим пишаєтеся?
Мабуть, це буде синьошийка. Її треба пошукати, просто не дуже просто знайти цю пташку. Але я надію, що ще саме рідкісний я ще знайду. Бо так, насправді птахи, ми звикли, що багато ми бачимо навколо, але не всі вони так часто зустрічаємо. Типу, та. Сорокопут сірий також я його знімкувала, але вони до нас, ну, вони в нас зимують. І якраз зимою, тільки тако під зиму я його і помічаю, бо зимою бачила, це такий маленький хижачок, такий цікавий, своєрідний, схожий на Зоро, у нього така пов'язка на очі, така чорненька.
А найчастіші гості на ваших фото – це хто?
У мене немає такого, що прям саме частий хтось. Проте я не нехтую і фотографую всіх птахів, які я зустрічаю. Типу навіть голубу. Якщо мені подобається голуб, такий простий, і він мені якийсь там цікавий, я його обов'язково зніму. Немає такого. Граки я обожнюю зараз дивитися, як вони в дзьобах несуть горіхи, десь ховають, там прибігає білка, давай, шукає. Там у них боротьба зараз за це, за хто де заховає свої ці, переховують. Та білка сховала, грак прилетів знову, хоче відняти, знову переховати кожну свої нички. Там просто цілий світ такий цікавий, і вони так, білка свариться. Ну, то кажу, це треба просто мати трошки часу і зайти просто в парк, і там багато цікавого. Сойки дуже цікаво, так само вони жолуді. Мабуть, з сойки і почалось, до речі, моє перше таке, я зрозуміла, коли я побачила сойку, а вона ще побачила її тако зима, сонячний день, сніг, і вона в снігу льопається, типу, ну, купається пташка. Вона така, у неї блакитні крила, не помаранчева, така, мабуть, як цегляного кольору така пташка. І вона оце льопається, думаю, боже, яка красива. Я просто тако залипла, зависла і така думаю, це, мабуть, перша пташка, яку я гуглила, що це за пташка. І я вже дізналася, що це сойка. І вони насправді дуже, ну, в парку можна їх часто зустріти. На Лебединці я бачу, як вони там жолуді зараз ховають, заникують. Теж це у них такий своєрідний ритуал, де вони їх заховують на зиму. Ну, зараз всі птахи запасаються. Ну, цікаво те, що вони часом забувають, де вони це ховали, <laughs> це інше питання. Але вони готуються до зими.
Якщо що, комусь іншому допоможуть, хтось знайде.
Так.
Ви в червні вже робили фотовиставку своїх робіт.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи надихнулися ви цим? І, можливо, десь найближчим часом будемо чекати від вас ще однієї виставки?
Мені сподобалось дійсно, бо одне діло, коли ти просто фотографуєш і бачиш ці знімки виключно в себе на комп'ютері або там на телефоні, все це. А тут, коли ти вже роздрукував і ти бачиш на такому великому форматі, і для себе якось такий підсумок був, я проробила великий шлях, бо я зробила багато чудових знімків. Навіть скажу так, я прямо ж собою пишалася, що типу бо так якось, коли ти не бачиш, що ти щось досягнув, типу, в такому, ти просто робиш багато знімків і не розумієш. Ну, а коли ти все-таки виставка стала таким маленьким підсумком моїм, і я дійсно, мені сподобалося це, я обов'язково зроблю ще одну. Я прям, можна сказати, це літо працювала конкретно, у мене вже певна колекція є, але я думаю, що ще треба трохи попрацювати, ще, можливо, декого знайти. <laughs> Ось, то, можливо, да, якщо вдасться, було б чудово.
Марія, будемо чекати від вас нових робіт. Дякую вам за цю розмову.
І вам дякую.